Всім доброго дня, я вам в цьому відео покажу туторіал для новачків в терміналі. Перша сама головна команда, яка вообще нам має показати ті саме ми всі файли в папці, щоб ми вообще знали, де вони. До речі, у вас може виникнути запитання, що у вас трохи по-іншому. У мене просто стоїть ZSH. На наступному туторіалі якось розберусь, як видалити ZSH і вам покажу, як він установлюється. Далі PWD. Вона показує повну директорію від початку до кінця. Тобто тут ми бачимо ще отак від Home, від вашого аккаунта, а так PWD все можна бачити. Далі створення нових файлів за допомогою команди touch. Можна написати touch hi. Ls. Тепер у нас появився hi. Ми можемо nano hi і щось сюди написати. Типа щось такого. Я не знаю, що я зроблю. Далі Ctrl-X, U для того, щоб зберегти. Тут можна змінити, але я не змінюю, просто Enter. І вже коли ми пишемо cat, cat — це штука, яка виводить вивід. Для цього нам треба написати cat hi. І у нас виведеться. Якщо ви зробили вже як є cat, тоді натискайте Ctrl і D. Тобто цю комбінацію клавіш. Або оцю.
І це не копіювання, це екстрений перерив. І у нас ще буде хрестик висвічуватися в ZSH. Далі. Як нам вибід переписати? Наприклад, echo і в нас є отак. Нас отримується далі. Хі. Хі. А те, що у нас було, зникло. А якщо ми так зробимо ще раз, все рівно буде так. Але подвійна стрілка вже в кінець робить. Наприклад, і дивіться, cat і воно вже два рази. Щоб всередину подати якісь дані, то можна використовувати одинарну стрілку. Наприклад, я подав на cat вхід hi. До речі, не забув сказати про точку та подвійну точку. Точка — це зарашня директорія. Тобто, якщо ми напишемо cd точка, то ми перемістимося в ту ж саму директорію, яку ми. А дві точки це означає є перейти саме назад. Тож, яка вища категорія. Далі. Як нам же ж встановлювати програму? Sudo apt install і назва пакету. Наприклад, а для видалення remove. Але для оновлення списку update. Для оновлення всіх програм upgrade. Upgrade. Наприклад, час оновлю всі програми. 5 не оновлені.
Remove для видалення, Find для пошуку. Чи search, я вже не пам'ятаю. А, значить, apt search. І у нас зразу показується все, що можна бути. Наприклад. О, мені сподобалась така програма RGB. Спробуємо її встановити. Бачите, через sudo, це щоб від адміністратора запустити. І тепер можна перевірити на наявність нової програми. І все, у нас нова програма появилась. Це був туторіал для новачків. Так що всім до побачення.